Цими вихідними світ сколихнуло нове загострення. Ізраїль завдав масштабних авіаударів по території Ірану в межах операції «Левиний народ», а у відповідь Тегеран атакував ракетами та дронами. Усе це на тлі занепокоєння Вашингтона та нових заяв Дональда Трампа, який натякає на можливе втручання Сполучених Штатів Америки. Чи не означає це, що увага США, ключового партнера України, тепер зміщується з нашої війни на Близький Схід? І чи справді, як пише The Telegraph, Сполучені Штати вже не мають наміру продовжувати військову допомогу Україні? Сьогодні з керуючим партнером Національної антикризової групи та політичним експертом Тарасом Загороднім говоримо про зміну геополітичного фокусу США, про ймовірність нової ядерної угоди з Іраном та несподівану відмову Трампа від зустрічі з Зеленським на саміті джі сім. Мене звати Даріна Глущенко. Пане Тарасе, добрий день, рада вас вітати і пропоную розпочати нашу розмову.
Доброго дня. Давайте.
Отже, цими вихідними загострилася війна, ситуація, конфлікт, по-різному всі кажуть, між Ізраїлем та Іраном. Я нагадаю нашим глядачам, що у ніч на тринадцяте червня ізраїльська авіація в межах операції «Левиний народ» завдала ударів по іранських військових ядерних об'єктах. Говорили про атаку на понад сто сімдесят цілей, якщо не помиляюся, які, до речі, пов'язані з військовою і ядерною інфраструктурою Ірану. Іран почав відповідати, запускаючи в бік Ізраїлю хвилі ракет і дронів. Ось усі ці події між Ізраїлем, Іраном, чи можна говорити про те, що тепер увага, зокрема, американська, наших стратегічних партнерів, якщо ми, звісно, можемо зараз про них так говорити, увага посередників у переговорному процесі, тому що Штати, зокрема Трамп, він же ж себе так і позиціонує, що тепер ця увага буде прикута не до України. І от в догонку, наскільки, хочу запитати, наскільки така негативна війна, негативно війна може впливати на нашу державу?
Ну, давайте так. Знаєте, коли говорять, що, і в тому числі Трамп, що Трамп начебто до цієї війни не до чого, знаєте, тут виникає запитання.
Угу.
Значить, декілька місяців тому, коли постачалися а, глибинні бомби для знищення бункерів, були модернізовані еф тридцять п'ять, щоб літати без дозаправки. Ми розуміємо, що це США допомагали Ізраїлю, щоб Ізраїль міг глушити рибу в цьому, в Червоному морі чи в Середземному морі. І до цього. Звичайно, що вони є учасниками війни. В дійсності тут розігрується така класична історія поганий, добрий поліцейський, тому що в дійсності А у Пентагона і американських військових давно чухались руки на Іран, тільки що приводу не було і не було політичної волі, щоб влупити по них. Тому ці були танці з бубнами навколо угоди. Всі начебто удавали, що Іран, звичайно ж, не збирається робити ніякої ядерної бомби, і не збирається робити ніякої, ніякої ракет, і, звичайно, не збирається знищити в першу чергу Ізраїль, про, про, які, про що вони говорять на кожному кроці. А ось, і е, перший в дійсності удар по Ірану здійснив в дійсності Трамп, коли дав наказ знищити генерала Солеймані, коли він був президентом. Це був особистий наказ знищення саме американцями. Е, там давно назрівала вся ця історія. Я тут не погоджуюсь з формулюванням, що е, Іран дає відповідь. Іран системно вів проксі-війну проти Ізраїлю. Хезбола, яка була розгромлена Ізраїлем в Лівані, Хамас десь теж підтримувався Іраном, хусіти, які е, стріляли у бік Ізраїлю і в бік Саудівської Аравії. Це все ланки одного ланцюгу. Тому, звичайно, що назріла ситуація, коли треба було вирішувати це хірургічним шляхом. Далі Трамп з Ізраїлем грає разом в таку доброго, поганого поліцейського. Добрий поліцейський Трамп, звичайно, звичайно ж, він проти війни, він же обіцяв своїм виборцям, він же не може не брехати своїм виборцям, так, тому що це головне для нього. Він же сказав, що американські військові ніде будуть, не будуть воювати. Але ж він не обіцяв, що союзники США, в даному випадку Ізраїль, не будуть воювати. Ну от він тепер добрим словом і пістолетом, а пістолетом є Ізраїль, який нищить військову і цивільну інфраструктуру Ірану. І судячи з того, що Ізраїль, скоріш за все, не буде зупинятися, у нього будуть дві цілі. Або знищення, ну, мінімальне баз, базове знищення ядерної програми. А якщо дуже пощастить, це взагалі а, зміщення влад аятол. А якщо вони не підуть на це, ну, доведеться тоді влаштовувати гарну громадянську війну в самому Ірані. Наприклад, якщо Ізраїль знищить всю цивільну інфраструктуру, наприклад, водогони, так, знищить всю енергетику Ірану, тоді це буде взагалі такий failed state, який буде на межі а, розпаду. В принципі, Ізраїль взагалі не проти такої історії, да, як і, до речі, Саудівська Аравія та інші країни Близького Сходу. Знаєте, коли я дуже сильно сміявся, коли Саудівська Аравія а, сильно, сильно, сильно обурювалася стосовно того, що Ізраїль вдарив по цьому, по Ірану. Я думаю, що, знаєте, хотілося б, знаєте, подивитися на їхнє обличчя, чи з'їли вони до цього лимону, наприклад, для того, щоб, знаєте, не сильно так, не сильно посміхатися, щоб не було зрозуміло, <laughs> не було зрозуміло, наскільки вони щасливі, що нарешті влупили по Ірану, бо він в дійсності загрожував їм. Далі, чи відволіче увагу? А, звичайно, що відволіче, тому що для, для діючої адміністрації Ізраїль є не тільки таким стратегічним союзником, там ще ще релігійний аспект додається, так, тому що ну, це Ізраїль, це протестанти, в тому числі, це протестантське ядро, Ізраїль це як ну, таке місце, де Біблія була написана. А, ну і плюс не забувайте, знову-таки, Трамп, коли був президентом, він визнав Єрусалим столицею Ізраїлю, чого не робила жодна адміністрація до цього. А, стосунки з Байденом були достатньо прохолодні, тому що вони більше тяжили до а, якраз а, а, палестинців, і дуже полівішала демократична партія. А, через це у них, до речі, конфлікт на, на виборах був. І тому, звичайно, що будуть приділяти увагу. Наскільки це буде критично для України? Тут завжди тут таке питання. Ну, давайте так. Байден теж перекидав ресурс, коли почалася операція Ізраїлю в Газі. Це теж таке було. Але зараз не двадцять третій рік, а зараз, слава Богу, двадцять п'ятий. І Україна все ж таки зробила великі кроки для того, щоб позбавити залежності, в тому числі від Сполучених Штатів Америки, у багатьох напрямках. Так, там і європейці допомагають, власне виробництво і багато чого іншого. Так, нас цікавити повинна в першу чергу протиповітряна оборона, запчастини для еф шістнадцять і багато чого іншого, яке ще поки Україна не може виробляти або європейці не можуть замінити. Чи буде це розфокусовка? Буде. Чи погано це для України? Я не вважаю, що це погано для України. Ну, по-перше, союзник Росії знищується. Так, просто цинічно показується, що з вами буде. Я думаю, теж демонстрація Росії, що буде, якщо ви будете багато випендрюватись. Так? Ось, тому тут великий плюс для України. Якщо вони досягнуть цілі, а вони близькі до досягнення цілі, це означає, що, особливо якщо знесуть режим Аятол, це означає, що піде нормалізація по Ірану, Росія буде викинута взагалі з Близького Сходу, і Іран а, після знищення, звичайно, своєї ядерної програми, а, під наглядом, в першу чергу, ізраїльських спеціалістів, американських, а, вийде на ринок нафти і газу. І тоді росіянам доведеться а, вчитися, вчитися пити власну нафту та занюхувати газом.
Угу, угу. Е, ну, цікаво, що от офіційно Трамп сказав, що Штати можуть втрутитись у конфлікт між Ізраїлем та Іраном, попри те, що на цей час країна не бере участі в протистоянні. Е, Так, це сказав Трамп, і от його фраза, що Штати можуть втрутитися.
Звичайно.
Цікаво обговорити, а як саме, про яку допомогу зі сторони США е, може йтися і допомогу кому. Е, до речі ж, і стало відомо, що спецпредставник президента Штатів з Близького Сходу Віткофф і віце-президент США е, Венс можуть цього тижня також обговорити із іранцями ядерну угоду.
Ну, дивіться, <clears throat> давайте так. Ізраїль вже сказав, що таке ядерна угода в його розумінні. Так? Це коли ізраїльські, американські спеціалісти, так, їдуть в Іран, ніжно споглядають, як іранці висаджують в повітря свої всі ядерні об'єкти, так, на очах у цих спеціалістів, там підписують, знаєте, акт, здав, прийняв протокол і так далі. Коли вони переконуються, що все воно знищене, все, що потрібно, тоді це буде ядерна угода. На інше Ізраїль не погодиться. А Ізраїль, це, я говорю, це поганий поліцейський для США. Як може втрутитися Трамп? Ну, давайте так. Якщо не будуть знищені глиб-, глибинні реактори там до дев'яноста метрів глибини, ну це може, може зробити виключно Сполучені Штати Америки. У них є літаки, які можуть піднімати п'ятсот, е, бомби, які важать по п'ятнадцять тонн, які можуть пробивати е, цей, е, е, цей ґрунт. Так вони можуть зробити, але можуть і не зробити, тому що я вам сказав, які можуть бути сценарії. Ну, от зараз беруть, знищується весь водогін в Ірані. Ну, от просто не працює водогін. Уявіть собі, клімат і води немає. Каналізація не працює, так, на, там, в, в Тегерані, припустимо. Електрика скрізь по країні не працює, там вже достатньо зношена електроенергетика. А перебиваються нафтогазові родовища. Воно все просто не працює. І стимулюється фактично повстання іранців проти, а, проти аятол. Чи задовольниться, задовольниться, наприклад, Ізраїль, якщо так буде? Ну, задовольниться, плюс все рівно буде, плюс все рівно буде дружній, більш-менш дружній режим. Ось далі. Чи буде сильно плакати Ізраїль і Сполучені Штати Америки, якщо Іра, в Ірані почнеться громадянська війна, і він буде розпадатися на декілька країн, як це сталося фактично з Іраком? Та ні, там ніхто плакати не буде. Чи буде хтось плакати, жалкувати за Іраном, наприклад, у Перській затоці? Ті ж Саудити, Катар а, і, а, і так далі.
Взагалі ніхто не буде плакати. І тому зараз ця ситуація вигідна багатьом країнам. І, судячи з усього, можуть бути такі сценарії, будуть дотискати Іран, тому що Ізраїль розуміє, що зараз саме той час, коли слід вирішувати питання Ірану. А і військові, військові, і військові, і керівництво американців, ну, Трамп може вийти і сказати єврейській громаді, що він обіцяв, от ми зробили так і так, Ізраїль захищений, наш союзник захищений, а ось у нас ми там, ми обіцяли вам мир, ну от мир і настав. Ну і що, що там в Ірані зараз громадянська війна? Я ж не обіцяв вам, що я ж обіцяв, що американський солдат не буде і так далі. Тому тут приблизно такі сценарії вимальовуються. Я думаю, що це питання буде радикально вирішуватись. Тому я не вважаю, що, що ну давайте так, ми не контролюємо Трампа, не контролюємо Ізраїль. Вони вирішують свої проблеми. Чи співпадають тут наші інтереси? Ну, частково співпадають. Десь співпадають, а десь не співпадають. А далі виключно від нас залежить.
Угу. Про військову допомогу ще хочу поговорити. От бачили, читали статтю The Telegraph, там, де журналісти пишуть про те, що Штати фактично припиняють військову допомогу Україні, і ЗМІ зазначає, що від представників Америки лунають досить порожні обіцянки щодо подальшої військової, військової е, допомоги. Сполучені Штати хочуть надавати менше озброєння, адже міністр оборони Піт Гегсет підтвердив, що адміністрація Трампа має, цитую, зовсім інший погляд, кінець цитати, на війну в Україні, ніж адміністрація його попередника Байдена. Чи дійсно це так, що допомога припиняється? Чи, можливо, все-таки зараз просто треба більш коректно казати, що, до прикладу, Україна тепер переходить у фазу не отримання допомоги, а її купівлі?
Ну, давайте так, знаєте, я думаю, що українці під час цієї війни зрозуміли просту річ, що західні ЗМІ, звичайно, звичайно, ніколи не брешуть, беззаперечно, ніколи не брешуть, жодного разу не було дезінформації. <laughs> Так.
Це ж було вже.
От коли, от коли буде конкретика, да, коли вони припинять, тоді будемо, тоді будемо звіряти з цими. Тому що, знаєте, я стільки вже, я тільки за цей місяць, знаєте, стільки туфти ми чули, так? Зеленського вони хочуть запрошувати на саміт НАТО, тому що бояться, що він посвариться з Трампом. Зеленський таки їде на саміт НАТО, да? Далі, Зеленського вони будуть на джі сім бачити. Зеленський таки їде на джі сім, так? А далі, що, що нам розповідали? А, що ще щось якісь там фантастичні якісь речі, які за дивним збігом ще газети, які афільовані з цим, з демократичною партією, яку, які, ну, м'яко кажучи, недолюблюють Трампа, ну, в принципі, давно так робили, і воно потім не збігалося з реальністю. Давайте так, давайте так. Трамп не проти продавати зброю, питання в ціні, судячи з усього, так, те, що він там торгується. Судячи з усього, що пів справи зроблено, не знаю, правда чи ні, але принаймні ми бачимо наступне. Гроші є, дають європейці. А далі питання вже перемовин. Тобто, якщо там поки не вирішено питання продажу, а Трамп обіцяв своїм виборцям, що він допомагати не буде, буде продавати, а, то значить іти треба з корпораціями В П К співпрацювати, так? І тон розмови приблизно бути, повинен бути таким. У нас є гроші, тобто у вас, знаєте, у нас, у вас товар, у нас купець, да? І у нас є гроші. Ми з задоволенням хотіли б там купити таку там певну кількість грошей, там озброєння, припустимо, за п'ять мільярдів доларів. Але ми знаємо, що є, знаємо, якісь погані люди заважають вашому шановному президенту е, прийняти рішення щодо того, щоб ви заробили ці гроші. Давайте разом будемо допомагати шукати цих е, покидьків, які заважають заробити вам гроші. От, це приблизно така розмова повинна бути. Далі, республіканці. Республіканці. Ми дивилися рейтинги ваші. Щось, знаєте, виборці, виборці погано бачать, що як, знаєте, ставлення до республіканців через слабкість щодо Росії знижується. Ми не можемо пережити це, тому що ми за вас переживаємо також сильно, навіть їсти не можемо, так? Давайте щось робити. Да? Давайте, давайте ухвалюйте по цьому, по ухвалюйте рішення по санкціях, так? Е, от, давайте допомогу Україні все ж таки. Якщо немає допомоги, ну, принаймні там не, не заважайте там купувати іншу десь зброю, десь контрабасом, наприклад. Да? Щось десь знайшли там в чистому полі, якийсь літак разом з пілотом, наприклад. Так, ну просто так от опинилося. Давайте от вирішувати в такому сенсі питання. Тобто це перемовний процес. Це перемовний процес, тому що тиск існує а, і на Трампа, і на адміністрацію. Тут головне, знаєте, не читати заголовки, як у нас люблять, так, і вигадувати якісь фантазійні речі. А, це, як знаєте, у нас люблять багато хто говорити, особливо тих, хто позбавлений грантів від Трампа, вони, звичайно, просто гонять таку, таку маячню стосовно от, воно таке, американські такі сякі. Ну, люди відпрацьовують, ми розуміємо, люди відпрацьовують, гран, точніше, неіснуючі гранти, думають, що їх помітять. От. Тому наше завдання Наше завдання, в першу чергу, концентрувати е, наш фокус на конкретних речах. Це зброя від США, е, гроші від Є С, а далі Трамп може говорити все, що завгодно. Да? Нехай там говорить, знаєте, не знаю, там, лає, хвалить Україну. Це нас взагалі не повинно цікавити. Нас повинно цікавити. Нам взагалі не, не повинні цікавити інші лідери. Ми самі собі повинні подобатись, так? От американці його обирали, от вони і будуть оцінювати. Зброя є, а все інше взагалі не має ніякого значення.
Про саміт джі сім в Канаді ви згадали. От джерела в Білому домі писали, що у президента США Трампа запланована зустріч із українським колегою, з Володимиром Зеленським на саміті джі сім. Проте сьогодні, коли ми записуємо нашу розмову, стало відомо, що Трамп достроково поїде із саміту Великої Сімки з Канади. Тобто він пропустить останній день заходу, тобто той день, коли буде Зеленський. Ну, фактично розуміємо, що зустрічі не буде. Чому ситуація могла так змінитися?
Ну, давайте, у нас теж якісь фантастичні історії, знаєте, почалися, що там в Фейсбуках. У нас от, от українці, звичайно, особливо тих, хто грантів позбавили, да, <laughs> Трамп позбавив, вони, звичайно, знають, що це виключно через те, що Трамп не хотів зустрічатися з Зеленським. Там, да. А там може бути в дійсності дуже багато питань, які можуть бути нам неочевидні. Ну, наприклад, європейці не хочуть, щоб Ізраїль та США кінчили Іран. Да? Я он вчора бачив Макрон, Макрон заявив, на, знаєте, як здрасті називається, сказав, що не треба міняти режим аятол. То взагалі, тобто це стратегічно неправильне рішення буде. Те, що, те, що це люди погрожують Ізраїлю, його знищити, ну, буває, знаєте, буває таке. Різне в житті цьому буває. <laughs> І так далі. Тому там можуть бути в дійсності багато конфліктів внутрішніх, в тому числі, а, і, і про яких ми не знаємо. Ну, Трамп вирішив поїхати, так, ми не знаємо, з якої причини. Чи може бути одна з причин, що він а, не захотів зустрічатися з Зеленським? Може бути. Чи є це е, е, смертельно? Ну, неприємно, але не критично. Тобто ми повинні виходити з того, що розмову треба бачити скрізь. Тим більше ми ж, ми ж не знаємо, може, знаєте, Трамп вже думав, що Зеленський йому все віддавати буде, а Зеленський приходить і забирає, да, все. А це Трампу дуже, <laughs> дуже не подобається, тому що він же, він же не знає про криворізьку школу цих переговорів. Там, да? Він же думав, що, знаєте, в Нью-Йорках там тільки пацани такі серйозні сидять. Там, да? А тут люди з Кривого Рогу і, і не таких бачили, і не з такими людьми вели перемовини щодо контрактів, там, да? Що невідомо з ким З ким гірше, точніше, складніше підписати контракт. Наприклад, з Коломойським, да, чи з цим, з Дональдом Трампом. Так, так що я думаю, що може це теж йому неприємно, тому що, ну, він же сказав, що йому непри... йому складно розмовляти з Зеленським. Ну, звичайно, хтось когось переторговує, це дуже неприємно.
Що ж, пане Тарасе, дякую вам за цю розмову.